Друзі, сьогодні ми будемо використовувати препарат біоревіталізант, бустерну систему з вмістом гіалуронової кислоти і вітаміном B12. Для чого він призначений? Для лікування сухості губ, для профілактики герпес-вірусних інфекцій, а також для лікування кисетних зморшок. І зараз ми побачимо, як ця процедура буде проводитись. Цей препарат можна використовувати у тих, хто вже має філер в губах, але вже пройшов деякий час, наприклад, півроку, і хочеться його трішечки зробити більш насиченим і поліпшити об'єм губ, не використовуючи новий філер. Ми змінили голочку для того, щоб ревіталізувати безпосередньо губи на більш глибоких шарах. Цей препарат містить високомолекулярну гіалуронову кислоту і вітамін B12. Отже, ми провели біоревіталізацію губ препаратом на основі гіалуронової кислоти високомолекулярної і вітаміна B12. І ми отримали гарні соковиті губки, розправлені кисетні зморшки, пропрацьовані носогубні складочки і підборіддя, і всю периоральну зону. Ми маємо зволожений, доглянутий вигляд без зайвого об'єму.